Випуск молодих офіцерів – це свято не лише для вчорашніх курсантів, а й для всього навчального закладу. І готуються до нього, як водиться, ретельно. Майже три тижні працювала в Академії сухопутних військ Державна екзаменаційна комісія на чолі із тимчасово виконуючим обов'язки командувача Західного оперативного командування генерал-майором Віктором Ганущаком. Традиційно випускні екзамени проводилися не лише в комфортному затишку аудиторій, а й в умовах, наближених до бойових, на навчальних місцях Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Саме на танкодромі, автодромі, директрисах та навчальних полях родів військ випускники доводили своє право керувати бойовими підрозділами.
Ну, звісно, що це був мій перший іспит, та я ну, найбільш хвилювався перед ним, але, побачивши питання та відповідаючи, я був впевнений в своїх діях. Я знав, що робити, як робити. Я вважаю, що всі іспити однаково важливі та однаково важкі. Наступний мій іспит буде тактика. Я також буду готуватися до нього та думаю, що все буде добре. Ну, мені вистачило часу і професіоналізму, також було дуже багато часів самостійної підготовки, тобто кожен, хто хоче в академії, він може вчитись.
Про рівень підготовки спеціалістів в Академії сухопутних військ промовисто свідчить той факт, що цього року тридцять чотири випускники отримали дипломи з відзнакою. Шестеро з них закінчили виш із золотою медаллю. Це лейтенанти Володимир Васько, Георгій Татаріков, Дмитро Каряка, Олександр Гелета, Андрій Мазуренко та Володимир Яновський. Їхні прізвища будуть викарбовані золотими літерами на дошці пошани цього навчального закладу. За доброю традицією, запровадженою випускниками, напередодні урочистого ритуалу випуску старшокурсники Академії сухопутних військ відвідали вихованців комунального закладу Львівської обласної ради «Будинок дитини номер один» для дітей з ураженням центральної нервової системи та порушенням психіки. Завтрашні лейтенанти передали для потреб дитячого будинку посуд, побутову техніку, засоби гігієни та інші предмети побуту, які стануть у пригоді для догляду та виховання маленьких мешканців закладу. Вихованці дитячого закладу, в свою чергу, радо зустріли молодих захисників вітчизни та влаштували для гостей справжню концертну програму із виконанням пісень і танцювальними номерами. Після цього дітлахи мали можливість поспілкуватися із курсантами та посидіти у них на руках. Цього ж дня випускники та керівництво академії взяли участь у спільному молебні в гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Настоятель храму отець Степан Сус побажав молодим офіцерам щасливої і легкої дороги та успіхів у подальшій професійній кар'єри. Випуск. Звичайно, жоден такий захід не обходиться без поважних гостей. Цього року на урочистості з нагоди випуску молодих офіцерів завітали заступник міністра оборони України Артуро Бабенко, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов, голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук, представники обласної та міської влади, керівники силових відомств, ректори вищих навчальних закладів, ветерани, випускники цього закладу різних років, представники громадськості та духовенства. Розділити незабутні миті та радість випускників прийшли також рідні та близькі лейтенантів.
З теплим напутнім батьківським словом до лейтенантів звернувся начальник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук.
Цей день символічний у вашому житті. Це день, коли ви вступаєте в самостійне військове життя. Це день, до якого ви йшли крок за кроком, крізь роки навчання, невтомною працею осягаючи таїнства військової науки, здобуваючи необхідні знання та вміння, загартовуючись фізично та морально, набуваючи високих духовних якостей.
Побажав впевненості у власних силах заступник міністра оборони України Артуро Бабенко.
Від імені міністра оборони України Павла Лебедєва я вітаю вас усіх зі святом, яке відбувається сьогодні у лавах Академії сухопутних військ. Для мене особисто велика честь знаходитися тут, рядом з вами, рядом з тими людьми, які утворювали цю академію, які зараз стоять на плацу. Це еліта наших Збройних сил України. Сьогодні велике свято, і мені дуже приємно те, що на цьому плацу знаходяться ті люди, які згодом принесуть у лави Збройних сил України честь, мужність і відвагу. Це лозунг Академії сухопутних військ.
Не боятися перших перешкод випускників закликав і досвідчений командир, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов.
Сьогодні збувається ваша багаторічна мета, ви отримали лейтенантське звання. Я, безумовно, впевнений, що кожен з вас буде крокувати уже в офіцерських погонах по своїй службі, кожен що вибрав по-своєму, але впевнений, що ті знання, які ви отримали, ви будете примножувати, ви будете передавати своїм підлеглим і ви будете здобувати іменно так, як вас вчили в вашій рідній академії.
Впевненість у високому рівні підготовки молодих офіцерів висловили й інші гості свята. Нинішні випускники Академії сухопутних військ проходитимуть службу не лише в Збройних силах України, але й у Державній прикордонній службі, Міністерстві внутрішніх справ, Службі безпеки України тощо, практично в усіх силових структурах України.
Романтика небесного польоту, тобто так, ми на третьому курсі відчули з подругою в парашутному гуртку, який в академії, і там я зустріла, скажімо так, своє щастя, свого майбутнього чоловіка, який на даний момент проходить службу в вісімдесят аеромобільному полку. Тому, звичайно, і я туди пішла. І по коханню, і по бажанню.
Я рад, тому що я закінчив цю академію. Не так давно я здавав державні заліки та здав їх на відмінно і досяг своєї головної мети. Я закінчив навчальний заклад з золотою медаллю. І зараз я стою на плацу з омріяними лейтенантськими зірками. І через місяць я Я повинен попати в, попасти в частину та буду проходити службу. Я буду служити в двадцять четвертій механізованій бригаді міста Яворів на посаді командира механізованого взводу. Але, звісно, я мрію повернутися до академії, але це тільки мрії, буде видно.
Хвилюючі хвилини отримання дипломів, слова урочистої клятви, прощання з бойовим прапором, посвячення випускників. Все це злилося у свідомості вчорашніх курсантів в одну радісну і незабутню хвилину. Слова вдячності та привітання, святковий салют, пісенно-строєва композиція, виступ творчого колективу військового оркестру академії та урочистий концерт народної артистки України Наталії Бучинської. Цього дня це все звучало та проводилося лише для них, винуватців свята молодих офіцерів вітчизняного війська, випускників одного з найславетніших військових вузів держави. Слід також зауважити, що після свого виступу Наталя Бучинська отримала від начальника академії цінний подарунок – іменний годинник.
Это мероприятие, которым можно гордиться. Это элита вооруженных сил Украины. И этот выпуск, я надеюсь, будет тому подтверждение. Те курсанты, которые офицеры уже, которые выпустились сегодня, э, они войдут в непростую обыденную военную жизнь, которая сейчас у нас есть в Украине. Э, есть реформирование вооруженных сил, есть программа до две тысячи семнадцатого года, которая уже принята и которую мы обязаны выполнять. Как раз эта программа подразумевает все социальные льготы, прежде всего, вся боевая подготовка будет лежать на плечах и этих людей, которые сегодня выпускаются. Я уверен, что э, та подготовка профессиональная, кадровая, которая была дана здесь, сейчас крайне необходима всему государству, вооруженным сил в частности, потому что их знания и опыт сейчас необходимы как раз в плане реформирования.
Ми давно очікуємо нову хвилю молодих лейтенантів, безумовно, лейтенантів, які вже скереговані на ті реформи, які проходять в Збройних силах. Павло Петрович дуже активно реагує на це все діло, приймає відгуки від своїх лейтенантів попередніх випусків і вже вкладає в нових нове, нове, чого ми чекаємо. Ми готові, вони всі вже розподілені на посади. Ми готові ще стільки ж прийняти, тому що є необхідність молодих лейтенантів.
Я з задоволенням хотів би сказати, то, що ми спостерігали цю стежку на протязі чотирьох-п'яти років, як вони навчалися. Я вважаю, що ми їм дали знання, досвід, практику, професіоналізм. І я тим горжусь, що вони отримали сьогодні військове звання і пішли служити в Збройні Сили України.
Випуск. Здавалося б, лише якихось дві швидкоплинні години, що промайнули як у сні, але наскільки вони змінили цих юнаків. Здається, зі словами «ось і все», якими завершується проходження урочистим маршем вже не одного покоління лейтенантів, вони стають іншими. Це й не дивно, адже відтепер вчорашні вихованці академії самі стають командирами, яким після проведення відпустки доведеться самим же керувати першими військовими колективами.
Я йду в дев'яносто п'яту окрему аеромобільну бригаду, це місто Житомир. Там, ну, чудово, в принципі, Нормальний кар'єрний ріст. Не віриться, що вже лейтенанти чотири роки пройшло так швидко, ніби тільки поступали.
Радо вітають випускників і батьки новоспечених лейтенантів.
Словами цього не передати, адже чотири роки пройшло досить швидко, як один день. За ці роки наші діти не стали не просто офіцерами, наші соколи, соколята, синочки, вони виросли, виступають, йдуть в широку дорогу. Хотілося б, щоб вони по життєвому шляху йшли з Богом в душі, берегли себе, частіше телефонували, приїжджали додому. Нехай їм Бог дає всього самого-самого найкращого.
Впевнені, що, незважаючи на труднощі, які неодмінно виникатимуть у службі, цьогорічні випускники з честю пронесуть високе звання офіцерів, вихованців одного з найславетніших військових вузів держави.
Я хотів би відзначити, що сьогодні перший випуск уродженців незалежної України. Вони є ровесниками незалежності, ці офіцери, які сьогодні пішли у Збройні сили. Звичайно, що це знакова подія для Збройних сил України. Це люди, які принесуть дійсно нове бачення і нові концепції для розвитку Збройних сил України. Це офіцери, які мають хороший вишкіл. Ми бачили їх на полігоні сухопутних військ, ми бачили їхні можливості. Я хочу сказати, що ні Павлу Петровичу, ні Міністерству оборони не буде стидно за цих випускників, за цих нових офіцерів, які прийдуть у війська. Ну а що стосується взагалі Академії сухопутних військ, то я рахую, що наше головне завдання, головне завдання влади і головне завдання львівської влади зробити все для того, щоб Академія сухопутних військ не тільки залишалася на тому рівні, на якому вона є, тобто не тільки її зберегти, а зробити все, щоб вона розвивалася, оскільки вона виховує еліту української нації.